Був у С З Ч, пішов в відпуск і не повернувся. Я танки, якщо чесно, не люблю. Був такий случай, що якраз на Куп'янському напрямку рядом з хатою прилетів снаряд танка. Позивний «Воля», військовослужбовець прикордонної комендатури швидкого реагування четвертого прикордонного загону. Харківська область. дев'ятнадцять років пішов на срочну службу, через чотири місяці підписав контракт. Спочатку було тяжко, але потім нормально. По посаді був номером обслуги мінометником. До останнього не вірив, що почнуть цю війну. Мінометник, Балакліївський напрямок, Куп'янський напрямок, Золочівський напрямок, Луганський напрямок і Іванівське під Бахмутом. Варіювалось вісімдесят другий, сто двадцятий, шістдесятий. Історія позивного дав начальник після повернення з С З Ч. Два місяці я був у С З Ч, пішов в відпуск і не повернувся. Тому що були дуже складні відносини з начальством старим, тому посорились так. Я побув вдома і в Тік-Токі смотрел, те, що можна після першого повернутися до, до грудня тридцять першого. Я подумав, що лучше так, чим сидіти, получается, і ждать, коли прийдуть до тебе. Але сидіти в чотирьох стінах, і до мати я не можу поїхати, до батька не можу, і вирішив повернутися. За мною, е, приїхали і зразу десь за день мене перевели до другого начальника, але в цій, в цій же частині. А новий начальник, е, знає, як я ро-, ро-, працюю з мінометом, до себе забрав. Ніхто з побратимів не засудив якось і не принижував мій вибір. Все добре. Це вибір кожного. Потрібно перед тим, як цей вибір зробити, разів так десять подумати, що будеш робити, коли, там, наприклад, наприклад, кінчаться гроші, прийдуть до тебе, от будуть вже в твоєму селі кацапи, що ти будеш робити? Бо я сам з цих країв, і тут моя мати. І якщо не я свій край не буду захищати, то хто? Це праця і хобі одночасно. Я люблю це робити. Люблю роботу з мінометом. Звісно, коли попадаємо. Коли не попадаємо, то не дуже подобається. І я танки, якщо чесно, не люблю. Був такий случай, що якраз на Куп'янському напрямку рядом з хатою прилетів снаряд танка. Я ж вискочив побіжати до підвала, відкриваю дверь і от відкриваю дверь, і туди залітає снаряд танка. Мене откинуло, ну, привезли мене до лікаря, він мене обдивився, рентген, навіть перелому ніякого не було. Все добре, мене перебинтували, сказали, все, типу, відпочивай недільку. І життя все Про- Пройшло. Якщо ти вмієш робити, е, звісно, що це раз на раз не приходиться, але якщо ти обережно все робиш, ну, досвід є, можна і без поранень. Я хочу поїхати за кордон, в Німеччину, наприклад, і бути этим, інструктором, діл- ділитися своїм опитом. Жінка є, дітей поки нема. Не хочу, щоб бачили це все. Звісно, буває таке, що і місяцями не бачимось, але вона розуміє, що це моя робота, я повинен це робити.